Привіт! Наближається Новий рік, і всі діти, де б вони не були, мріють про маленьке диво. В дитячих будинках хлопчики і дівчатка також чекають на свято, малюють свої мрії та пишуть листи з надією отримати подарунок, про який давно мріяли. І знаєш, ти можеш стати для когось Сантою. А ось Крістіна. Вона мріє про м'якого ведмедика, якого можна міцно обійняти і притулити до себе, коли лягає спати або коли хоче відчути тепло і затишок. Цей ведмедик стане її найкращим другом, який завжди буде поруч, даруючи відчуття спокою та любові. Ти можеш стати для неї Сантою. Це Танюша, їй 14 років, але в душі вона ще дитина, сповнена мрій і надій. Вона обожнює малювати, і коли бере в руки олівці чи фарби, її світ оживає кольорами. Танюша мріє про набір для малювання, справжній набір художника з якісними фарбами, пензликами та олівцями. Так, діток багато, і у кожного з них є своє потаємне бажання. Але якщо ти допоможеш здійснити мрію хоча б однієї дитини, ти зробиш світ світлішим і добрішим.